Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Під Одесою п'яні хлопці зґвалтували односельчанку і зняли злочин на телефон. Фігурантів затримали, їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
До поліції звернулася 37-річна жінка і повідомила, що двоє юнаків 19 та 17 років прийшли до неї додому, побили та зґвалтували її. Обидва були п'яні та знімали процес на телефон. Поліцейські розшукали підозрюваних, старшого одразу відправили під варту, а молодшого – під домашній арешт. У зґвалтуванні вони зізнавалися тільки під тиском доказів. Обох судитимуть. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
Забив до смерті власного батька. На Одещині затримали молодого чоловіка, який під час звичайної побутової сварки жорстоко розправився з татом.
В одному із сіл Балтської ОТГ виникла побутова сварка між родичами. Батько начебто завдав удару першим. Син у відповідь не стримався і жорстоко побив його руками та ногами. Після цього чоловік знепритомнів. Син привів його до тями, допоміг лягти на диван і залишив дім. Однак, повернувшись через кілька годин, виявив, що батько не подає ознак життя. Згідно з висновками експертів, причиною смерті стали численні переломи ребер, а також шок, спричинений побоями. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
Після масштабних відключень ситуація з електропостачанням в Україні поліпшилася, хоча зараз у зв'язку зі спекою електрику знову відключають, хоч і на нетривалий час. Що слід очікувати споживачам цієї зими? Своїми прогнозами поділився столичний експерт з енергетичних питань Юрій Корольчук.
Виклики в енергетичній галузі, пов'язані влітку зі спекою, а взимку з морозами, для українців можуть продовжитись і надалі, вважає київський експерт з енергетичних питань Юрій Корольчук та наводить конкретні факти з поясненнями. Основні причини – це поточний ремонт пошкоджених внаслідок ворожих обстрілів ТЕЦ, до чого додається і значне підвищення температури, тобто навантаження на мережі ще більше зростає.
Головна причина – це те, що немає, скажімо так, в робочому режимі не працюють теплові електростанції ТЕЦ, теплові електроцентралі, да, які були, ну, в основному ТЕС, які були, постраждали під час обстрілів, їх ремонтують, зараз їх поступово виводять з ремонту. Деякі об'єкти там невеликі, там десь буквально там протягом серпня місяця, там до вересня, десь 500 мегаватт в цілому там виведуть з ремонтів.
На перебої у постачанні електрики цього літа вплинули і профілактичні заходи на атомних електростанціях. Тоді були застосовані тривалі багатогодинні відключення.
Це тоді було пов'язано з тим, що ремонтували блоки АЕС, тобто фактично 4 блоки знаходились в ремонті, були відключені від енергосистеми. Зараз же ж, в принципі, АЕС працюють 8 блоків, тобто з однієї сторони Цього і достатньо, але з іншої сторони, як ми бачимо, що цього і недостатньо, коли є необхідність от виробити буквально там невеликий обсяг електроенергії.
За словами Юрія Корольчука, якщо в липні дефіцит був майже 4 тисячі мегаватт, тому такі відключення були тривалі, то зараз дефіцит біля 1,5 тисячі мегаватт. Це вже невеликий обсяг, але й він створює необхідність відключати споживачів, хоча й ненадовго і не кожного дня. Щодо прийдешньої зими, то прогнози не дуже приємні, говорить експерт.
Те, що в нас дефіцит буде зимою десь приблизно такий самий, от як в липні місяці, десь 4-5 тисяч мегаватт. Тобто нам не буде вистачати цієї потужності. І по суті, я думаю, що складніше буде навіть, ніж літом, тому що зимою все-таки буде пік споживання електроенергії більший. Все буде впиратися в стабільність роботи АЕС-блоків, ТЕС, які відремонтують, ГЕС також, які були відремонтовані, там порядка 1000 мегаватт ремонтували, зараз поступово їх вводять також в роботу. Тому, відповідно, відключення можуть бути і більшими, і тривалішими. Да, це не означає, що вони будуть, знаєте, от кожен день.
На тривалість та частоту відключень взимку буде впливати і температурний фон. Чим він буде нижчий, тим більша буде вірогідність знеструмлення мережі, говорить експерт.
Тим часом ворог не зупиняє обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури. Минулої ночі у Миколаївській області внаслідок падіння ворожого дрону було пошкоджено енергетичне обладнання. Станом на 20 серпня через бойові дії та з інших причин повністю або частково, а без енергопостачання залишалися 550 населених пунктів України. В Одесі автомобіль в'їхав у стовп і перекинувся. Водія затиснуло в салоні, на допомогу викликали рятувальників.
На вулиці Варненській водій автомобіля «Hyundai» не впорався з керуванням. Машина врізалася в стовп і перекинулася на бік. Діставати чоловіка з понівеченого автомобіля довелося співробітникам ДСНС за допомогою гідравлічного інструменту. Попри травми, від госпіталізації чоловік відмовився. Причини, які призвели до втрати контролю над транспортним засобом, з'ясовують слідчі та експерти.
В Одесі судитимуть співробітника ТЦК, який забезпечив білими квитками майже 150 людей і отримав за це $1 мільйон. Фігуранту загрожує до 6 років позбавлення волі.
До суду скерували обвинувальний акт щодо начальника відділення військового обліку та бронювання солдатів запасу одного з РТЦК і СП Одеси. Офіцера звинувачують у несанкціонованій зміні інформації в системі «Оберіг». За даними слідства, він неодноразово змінював дані в реєстрі призовників. Зокрема, змінив інформацію в облікових картках системи «Оберіг» щодо 138 військовозобов'язаних осіб, зробивши їх нібито непридатними до військової служби. При цьому він знав, що вони не проходили військово-лікарську комісію. Це допомогло їм виїхати за кордон і уникнути мобілізації. Така послуга коштувала від 4,5 до 7 тисяч доларів і дала змогу фігуранту заробити на ухильниках щонайменше 1 мільйон доларів США.
До початку навчального року лишається все менше часу, тож вибір шкільного рюкзака стає одним з найважливіших етапів підготовки дитини до школи. І головне в цьому питанні далеко не колір. Як правильно підібрати наплічник та як його носити, щоб не завдати шкоди здоров'ю, дізнавалися наші кореспонденти.
До навчального року лишаються лічені тижні, а вибір шкільного наплічника є одним з найважливіших етапів підготовки до школи. Для дитини це наче вибір супергеройського костюму, адже він має бути комфортним, функціональним і стильним та бути готовим до будь-яких шкільних пригод. Але головне для рюкзака не картинки і не колір, говорить лікар.
Одним із найважливіших критерій це є ортопедична спинка. Вона повторює природний вигин хребта, при цьому зменшує навантаження на спину, особливо при довготривалому носінні рюкзака. Також ортопедична спинка фіксує спину в природному положенні, при цьому не дозволяє привикати, щоб дитина горбилася та зводила плечі.
Окрім ортопедичної спинки, мають бути ще й анатомічні S-подібні лямки, які надійно фіксують рюкзак до спини дитини, а також важливим є нагрудний ремінь. Ці особливості конструкції дитячого рюкзака мають забезпечити правильну та комфортну посадку, а також збереження здоров'я опорно-рухового апарату школяра. Вони дозволяють рівномірно розподілити вагу вмісту рюкзака та запобігти виникненню болю в спині, плечах або шиї.
Дуже важливо, щоб в рюкзаку вони були та правильно фіксувалися, тому що нагрудний ремінь також він фіксує рюкзак до спинки дитини і при цьому не дає бовтатися рюкзаку з боку на бік. При цьому також зменшує навантаження і розподіляє навантаження рівномірно на весь хребет.
Обираючи рюкзак для дитини, необхідно враховувати не тільки ергономічні особливості, такі як ортопедичні спинка, анатомічні лямки та нагрудний ремінь. Не менш важливим є розмір і вага самого наплічника. Адже занадто великий та важкий рюкзак не тільки доставлятиме дискомфорт, а й може негативно позначитися на здоров'ї дитині, спровокувавши болі в спині, плечах та шиї.
Верхній край рюкзака має бути на рівні плеч, а нижче на 4 см нижче, ніж талія дитинки. Наповнений рюкзак шкільними предметами має бути не більше 10% від маси тіла дитини. Тобто, якщо вага дитини 25 кг, то наповнений шкільний рюкзак шкільними предметами має важити не більше 2,5 кг.
При виборі дитячого рюкзака особливу увагу слід звертати на матеріал та міцність конструкції. Бажано обирати наплічники, виготовлені з міцної щільної тканини, ретельно перевіряти якість швів та надійність фурнітури. Батькам варто свідомо підходити до вибору шкільного аксесуару, віддаючи перевагу якісним, довговічним та безпечним моделям, здатним витримувати активне щоденне використання. Також необхідно не забувати про безпеку дитини. Мова йде про світловідбиваючі елементи.
Тому не зайвим буде на рюкзаку, щоб на ньому були Світловідбивні елементи. Для чого вони потрібні? Дитина буде більш помітна у темряві для водіїв, і це буде якби безпека для дитини.
Також лікарі нагадують, що правильне носіння рюкзака багато в чому є запорукою здоров'я дитини.
Обов'язково потрібно, як ми вже проговорили, носити ремені, рюкзак на двох лямках і обов'язково з грудним ремнем. Носіння на одній лямці рюкзака призводить до дуже поганих наслідків. Тобто в дитини буде перетискання судин та нервових закінчень, також буде компресія хребців і при цьому буде призводитися до, ну, наступно в дитини може бути сколіоз.
Також одною з порад є не вибирати рюкзак на виріст. Він має бути зручним зараз і сьогодні. Коли ви вибираєте шкільний рюкзак, обов'язково надіньте його дитині на плечі, щоб перевірити, наскільки він йому підходить, і обов'язково покладіть туди декілька книг, щоб дитина відчула навантаження. Медики наголошують, вибір правильного шкільного наплічника допоможе уникнути проблем зі спиною та зробить навчальний процес більш комфортним та приємним.
Акваскутер, гідрокостюм і ласти. На Одещині затримали ухилянта, який намагався втекти з країни через Дунай. Хлопець пояснив, що таким чином хотів потрапити до румунського села Плаура, а згодом до Німеччини для подальшого працевлаштування.
До запливу 24-річний житель Ізмаїла підготувався заздалегідь. За 40 тисяч гривень купив в інтернеті рятувальний жилет та інше спорядження. Також хлопець подбав про те, у чому ходитиме після перетину кордону. І поверх гідрокостюма одягнув сорочку, шорти та сандалі. Однак його спіткала невдача. Прикордонники помітили втікача і наздогнали його на катері.
Хотіла спалити залишки сухих гілок, а спровокувала масштабну пожежу. Попередження рятувальників розуміють не всі громадяни.
За межами села Ананьїв Подільського району жінка вирішила спалити залишки сухої рослинності. У результаті вогонь охопив територію у 700 квадратних метрів, повідомляють в ДСНС. Тепер за свої необдумані дії жінка буде сплачувати штраф у розмірі 3060 гривень. Рятувальники постійно звертаються до громадян, аби не палили суху траву. Нагадують, до яких наслідків це може призвести. Та, на жаль, марно.
Сарматський кинджал – друге століття до нашої ери, фігурне лезо римського типу – перше століття, сокира бердиш – 17 століття. Цінні артефакти одеська митниця виявила при спробах їх незаконного переміщення через кордон. Тепер вони поповнять унікальну колекцію зброї Одеського історико-краєзнавчого музею. Експонати вже бачили наші кореспонденти.
Одеський історико-краєзнавчий музей переживає не кращі свої часи. Його вікна завчасно закрили фанерою на самому початку повномасштабного вторгнення. Музейна установа отримала пошкодження внаслідок російських атак. Кількість виставок скоротилася до мінімуму.
Експозиція зброї розташувалася у золотому залі музею. Від Київської Русі до Другої світової. Африка, Японія, Європа. Тут зібрані різноманітні унікальні артефакти. Колекція зброї є однією з найкращих в Україні.
Територія України – це територія завжди великих битв, великих війн, великих переселень. Тому є там топорик скандинавський, він мог бути з Скандинавії, а знайден тут.
Вилучені одеською митницею зразки холодної зброї містять дійсно цікаві артефакти. Наприклад, залізний моргенштерн, датований 9-11 століттям. Така зброя була розповсюджена на території Київської Русі.
Вся ця зброя була знайдена у землі. Три кінжали, які були в цій групі, це сарматського типу, іберійського типу з римським лезом. І от ось такий цікавий кінжал. Ми його поки що відносимо до унетської культури. Це культура Центральної Європи.
Привертають увагу обладунки пікінера, тобто піхотника європейської армії 17 століття. Цікаво, що є й дитячі обладунки Західної Європи цього ж часу. Це, так би мовити, парадна форма, а не бойова, пояснюють у музеї. А зразки європейської зброї, зокрема польські шаблі, датовані кінцем 19 століття.
І з цікавого, ну, знаменита польська каравела, яка є меморіальною, бо на ній написи присвячені 3 травня 1791 року. Це Конституція перша польська. Вона з імена, на неї є герб Остої, рицарський польський герб.
Тисячі експонатів зберігаються у фондах Одеського історико-краєзнавчого музею. Багато з них є унікальними.
Всі мріють про перемогу, це по-перше. Мріють про відновлення музею. Моя основна задача як головного зберігача – це зберегти. Зберегти і, може, комусь передати колись.
Виставка зброї у Золотому залі Одеського історико-краєзнавчого музею доступна для відвідування. Функціонує і філіал музейної установи на 411-й батареї, де можна побачити бойову техніку.
Календарне літо закінчується, але, як зазначають метеорологи, температурне літо в цьому році радуватиме мешканців України і у перший осінній місяць. А ось досить високі температури протримаються майже до кінця серпня, стверджують фахівці. Докладнішим прогнозом на кінець серпня та вересень поділилися спеціалісти Українського гідрометеорологічного центру.
Достатньо тепле завершення літа та приємний за температурним фоном вересень. Скоріш за все, курортний сезон триватиме щонайменше до середини вересня. Принаймні такі прогнози роблять фахівці Українського гідрометцентру. Докладніше кореспондентам Граду про погодні умови у наступні кілька тижнів розповіла начальниця відділу метеорологічних прогнозів закладу Наталія Голеня.
Ну що ж, до спеки, то теперішня спека, ми маємо сподівання, що закінчиться ось 28-29 серпня. Там буде поступове зниження температури на початку вересня, але це такий попередній прогноз. А зазвичай, ну, останні 20 років в нас вересні досить теплі і навіть в першій половині жаркі. І літо в нас закінчується здебільшого в 20-х числах, тобто 20-25 вересня, коли середня добова температура знижується нижче 15 градусів.
Так зване метеорологічне літо триває, якщо середня добова температура складає не нижче 15 градусів, говорить фахівець.
Тому, зважаючи на спостереження, на клімат, то більшість вереснів мають таку тенденцію, що ще спостерігається літо у нас перші дві декади, а потім в третій декаді переходимо ми вже в осінь.
Не виключає метеоролог і досить високі температури у вересні, але недовго.
Літній температурний режим ще й у вересні спостерігатися. Звичайно, що не без того не може бути так, що триватиме у нас високі такі температури, так довго, скажімо, що і до кінця вересня, наприклад, а будуть періоди якби похолодань і дощової погоди також очікуємо. Ну, сказати, коли вони ще зарано.
За словами фахівчині, а також згідно прогнозів європейських та світових центрів, розрахунок середньої місячної температури у вересні знаходиться на рівні 1-2 градусів вищі за кліматичну норму. Ці дані також підтверджують прогнози українських фахівців про те, що вересень буде теплим за виключенням 2, 3, максимум 4 днів з прохолодною погодою.
Містяни, які мають заборгованість за спожиті комунальні послуги, можуть укласти договір реструктуризації, тобто оплати боргу частинами. Укласти договір можна як офлайн, так і в онлайн режимі, і якщо споживач перебуває за межами міста чи країни, повідомляють у міськраді.
Після укладення угоди реструктуризації споживачу не нараховують штрафні санкції з приводу заборгованості за комунальні послуги. Для укладення договору необхідно звернутись особисто або на офіційні електронні пошти комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. Надати відповідну заяву, яка оформлюється в довільній формі. Фахівці підприємства особисто, онлайн або в телефонному режимі допоможуть її правильно скласти, додати до заяви документів на житло та паспорту, і тоді можна буде сплачувати заборгованість поступово.
Розпочалася заборона на промисловий і любительський вилов азово-чорноморських кефалей у період їх масового нересту. До 10 вересня за вилов цієї риби будуть штрафувати. Передбачена і кримінальна відповідальність.
Заборона на промисловий і любительський вилов азово-чорноморських кефалей триватиме з 20 серпня по 10 вересня у Чорному морі та причорноморських лиманах Березанському, Тилігульському, Дніпровському, Бузькому, Будацькому, а також Тузловській групі лиманів, повідомили в Держрибагентстві. Основна мета заборони – створити оптимальні умови для відтворення азово-чорноморських кефалей, найпоширенішими з яких є гостроніс, лобань та сингіль. Ці види риб віддають перевагу теплій воді та вважаються одними з найкрасивіших і швидких у Чорному морі. Вони невимогливі до кисневого балансу і солоності води. Їх життя проходить у морях, затоках, лиманах і гирлах річок. За вилов азово-чорноморських кефалей під час заборони передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Та компенсація за одну особину незаконно виловленої риби більш ніж 1500 гривень. Рибалок закликають відповідально ставитися до нерестуючої риби та дотримуватися встановлених обмежень.
І повернемося до теми вибору рюкзака. Новий навчальний рік вже не за горами, а батьки продовжують готувати дітей до школи, в тому числі і купляючи необхідні речі, зокрема і рюкзаки. Мешканці Одеси поділилися своїм досвідом та порадами щодо вибору належного наплічника для школяра.
Перед початком нового навчального року батьки намагаються ретельно підготувати своїх дітей до школи. Одним із важливих елементів цієї підготовки є вибір шкільного рюкзака. Батьки, з якими ми спілкувалися, наголосили на важливості комфорту та місткості рюкзака, зважаючи на велику кількість підручників, з якими доводиться ходити учням.
Щоб полегше було і спинку тримав, бо її тащити дуже складно.
Що дитині сподобалось і поміряли на спину, налізе. Якщо він такий, що вмісний, і дитині сподобалося, от сумочка у неї, там був набор, рюкзак, така сумочка, а потім косметичка була, і ще був пенал. У неї був по четвертий клас з ортопедичною спинкою, а це вже заказала те, що сподобалось дитині.
Щоб він був зручний, великий, щоб все вміщалося.
Ну, функціональність, ну і, звичайно, вартість. У нас був вже один, там була така м'яка ортопедична спинка. Зараз взяли каркасний вже такий, вже може без такої вже спинки.
Дехто з наших співрозмовників у цьому році не купував новий наплічник, зокрема і через вартість. Ні, в мене він є вдома. Ну, ось такий великий, і там він тримає спину.
А рюкзак у нас був ще з минулого року. Бо це все зараз дорого.
На наявність ортопедичної спинки батьки в більшості звертають увагу лише коли в дитини вже є проблеми з хребтом, кажуть продавці одягу та рюкзаків. При виборі наплічника орієнтуються на інше.
Частіше за все купляються рюкзаки, бананки, також такі спортивні сумки. Скільки відділень, яка якість та на вартість. І якщо, наприклад, в магазині знижка, вони більш куплять зі знижкою, ніж куплять те, що зараз без знижки.
В свою чергу медики наголошують про важливість вибору правильного наплічника, адже він допоможе уникнути проблем зі здоров'ям, а також нагадують, що важливо не обирати рюкзак на виріст.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.